Наша Дарина Коломієць чекала на повернення військовиків разом із родичами, і ми просто зараз намагаємося налагодити прямий зв'язок, щоб почути від неї ці перші емоції щодо повернення наших оборонців додому. Тим часом додам інформації з телеграм-сторінки Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Після обміну всі звільнені з полону пройдуть медичний огляд, отримають необхідну психологічну допомогу, пройдуть курс реабілітації та реінтеграції в суспільство. Також будуть відновлені документи, банківські картки, звільнені зможуть отримати всі належні виплати. І Дарина Коломієць уже з нами на зв'язку. Отже, вітаю тебе, колего. Розповідай, що, як це було, і всі емоції від тебе сподіваємось почути.
Вітаю всіх глядачів Суспільного. Справді, обмін відбувся кілька годин тому. І буквально нещодавно вони приїхали до місця, де їм будуть надавати психологічну допомогу. Зараз перевірять усі їхні травми, що з ними відбулося. Тут дуже багато сьогодні родичів. Я справді можу це стверджувати, тому що Суспільне вже втретє потрапило на обмін. І, можливо, навіть когось буде видно. Зараз спробуємо показати, хто з тих, хто є, хто приїхав. Я можу стверджувати, що сьогодні за три обміни дійсно найбільша кількість родичів, які приїхали саме до місця, де будуть перевіряти здоров'я їхніх рідних. І ми чекали з ними кілька годин. Рідні дуже хвилювалися, тому що їм зателефонували, сказали, що, можливо, в списках є вони, можливо, їх передадуть, але чи передадуть, насправді не було відомо. І от, власне, потім вже почалися дзвінки, почали дзвонити людям, люди почали дивитися фотографії, перевіряти, чи є на фото їхні рідні, на відео. І також ми поспілкувалися з багатьма тими, хто сьогодні прийшов. Люди кажуть, що ну, вони на великих емоціях, вони в такому шоці, вони не вірять, вони всі тут. І е, як тільки приїхали автобуси, чотири автобуси було, як тільки вийшли звідти, ми поспілкувалися з одним із військовослужбовців, він теж був в шоці, він сам до нас підбіг і сказав, що хоче поговорити, і я пропоную все ж таки послухати його пряму мову.
Я, ви перші люди, українці, яких я взагалі бачу. І я дуже радий, дуже радий вас бачити, я щасливий. Я два роки і дев'ять місяців, і одинадцять днів просидів, значить, в російському полоні. Зараз я щасливий безмежно. Друга свого Мене звати Артем, мені двадцять п'ять, попав в полон в двадцять два, прикиньте.
Як вас звати?
І от я подорослішав, вийшов. Ну і взагалі я щасливий, щасливий і та, емоції не передати, зашкалюють просто.
Власне, ми щойно почули емоції, насправді з багатьма військовими поспілкувалися, але ще не встигли підготувати на ефір. Е, військові, як я кажу, одні на дуже таких великих емоціях, вони не можуть передати радощів, інші навпаки, вони такі шоковані, дуже спокійні ходять, вони не розуміють, що відбувається. Але насправді тут вирує дуже позитивна атмосфера. Ми щойно спілкувалися також із речником ГУР Андрієм Юсовим. Він розповів, що цей обмін готували досить довго, тому що ми пам'ятаємо, що крайній обмін відбувся у вересні. І також він сказав, що готуються і наступні обміни. Уже йде мова про те, щоб відбувалися наступні, і, можливо, навіть найближчим часом ми зможемо знову ж таки побувати ще на одному обміні, або принаймні побачити ці фотографії, відео з усією країною, які будуть знімати, коли повернуться наші хлопці, які були військовополоненими. Дійсно, сьогодні серед тих, кого повернули, було двоє цивільних, всі інші – це військовослужбовці. Ті, з ким ми поспілкувалися, взагалі з перших днів повномасштабного вторгнення були в полоні. Також частина – це саме Маріупольський гарнізон. Ми поспілкувалися з чоловіком, його тут зустрічала дружина і син маленький, який не хотів його відпускати, плакав, що дуже скучив. Вони розповіли про те, що власне, чекали і могли навіть десь трохи спілкуватися з ним. Він сказав, що вступив у військо ще раніше і не бачився з рідними ще з початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Потім у травні потрапив в полон і трохи тільки десь міг спілкуватися, але це все одно було дуже складно. І ми також поспілкувалися, я б дуже хотіла показати емоції. Ми поспілкувалися з нашим колегою, якого сьогодні також повернули, Романом Борщем. На жаль, не встигли ще передати відео, як ми з ним поспілкувалися, але це наш колега, якого також взяли в полон ще у березні дві тисячі двадцять другого року. Він відразу мобілізувався, як тільки почалось повномасштабне вторгнення. І сьогодні, власне, також він був тут. Насправді, навіть попри те, що ми знайомі, я його не змогла впізнати, впізнав мене, але тому що дуже змінився за цих два з половиною роки, понад яких був в полоні. Тому ми все ж таки залишаємося надалі тут і надалі будемо продовжувати спілкуватися з рідними, тому що вони ще будуть тут, будуть чекати, вони не хочуть їхати, хоча розуміють, що їх у медзаклад не пустять, лише військових зараз пускають, але вони все одно кажуть, що тут будуть чергувати і будуть перебувати тут, аби зустрітися ще раз з рідними, тому що їм мало цього часу.
Дарино, я сподіваюся, і є у мене таке переконання, що ти ще матимеш нагоду розповісти нашим глядачам про перебіг подій там, зокрема о двадцятій у підсумковому випуску. Дарина Коломієць про визволення українських полонених, сто вісімдесят дев'ять осіб, зокрема двоє цивільних жителів нині повернулися.